Привіт! Сьогодні розпаковка морозива каштан з какао. Починаємо розпаковочку. Ось така упаковка. Легко відкривається. Що ми тут у нас бачимо? Таке ж саме морозиво, як і в першій частині. Порівнюємо з долонею. Десь приблизно таке саме. Ну що, будемо ламати його. Починаємо. Я його трошки підморозила в холодильнику, тому що в А Т Б була велика черга. Я боялася, що воно втратить форму гарну. Ось зверніть увагу, такого кольору какао. Також нагадує за смаком всередині розумний вибір в стаканчиках з какао. Також була розпаковочка на це морозиво. І по нашій традиції будемо пробувати, так? Ну що, починаємо. Така текстура приємна. Ну, звичайно, колір більш насичений, ніж передає камера. Зараз спробуємо ще. М-м. Смачно. Приємного смаку. Морозиво я рекомендую. Зараз глазурь спробую. Така ж на смак, чим не відрізняється, як і ванільне морозиво. Тому рекомендую. A S M R мукбанг. Смакота.